Оце так відсвяткували. У Німеччині в Новий рік загинуло п'ятеро людей. Десятки людей отримали травми, в тому числі важкі, відірвані пальці та втрату зору. Тільки в Берліні затримали 400 людей. Все це через давню традицію німців запускати феєрверки та салюти в новорічну ніч. Причому феєрверки німці запускають найчастіше не в небо, а у машини, трамваї, вікна будинків і, звісно ж, в одне одного і правоохоронців з рятувальниками. Тільки у Берліні під час святкування отримали поранення 30 поліцейських і один пожежник. У різних містах Німеччини спалахнули пожежі. У Берліні в новорічний вечір кілька молодих людей через вибухи петард отримали серйозні травми кистей рук, в тому числі з ампутаціями. У Лейпцигу великі групи молодих людей влаштували бурхливі новорічні святкування, жбурляючи салюти одне в одного та у випадкові авто і трамваї. Поліції довелось втручатись і перекривати вулиці. У Гамбурзі великий натовп хуліганів почав кидатись піротехнікою у пожежну бригаду, що намагалась загасити сміттєвий бак. Пожежникам довелось поїхати. А у Франції на радощах від зустрічі 2025 року спалили майже 1000 автівок. Також через використання феєрверків кілька людей дістали поранення. У Ліоні дворічній дитині салют влучив в обличчя. За словами міністра внутрішніх справ, їй загрожує постійна інвалідність. У столиці Бельгії Брюсселі у новорічну ніч через порушення громадського порядку заарештували 159 людей. Пожежній службі міста зазначили, що згоріло мінімум 60 автомобілів. У другому за величиною місті Бельгії Антверпені теж відбулися заворушення і пожежі. Там заарештували 49 хуліганів. Пожежні служби охарактеризували ці народні гуляння як божевілля. А у польському місті Мельник п'яний військовий обстріляв цивільний автомобіль. Чоловіка одразу затримали.